От не знаю, як ти, Костю, не знаю, реально не знаю. А я б вже підкріпилася.
Та.
Доганяй.
То чого ми чекаємо? Ходімо.
Будь ласочка.
Я за. Я завжди підтримую таку ініціативу.
<laughs> Що ми зараз будемо готувати?
Костік. Зараз ми ж приготуємо куряче рагу з овочами.
Супер. Тут я бачу, тут багато
Я так розумію, не тільки з овочами.
Да, у нас ще буде нут, вот этот, как называется, турецький горох, да?
інгредієнтів.
Угу.
Знаєш?
А і що іще?
Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування курячого рагу з овочами і нутом знадобиться куряче стегно без кісток 4 штуки, цибуля порей 1 штука, часник 2 зубки, брокколі 1 штука, болгарський перець 1 штука, нут консервований 150 грамів, оливкова олія, вершкове масло, сіль, перець, зіра, коріандр, перець чилі, лимон 1 штука, кінза, тахіна 30 грамів, петрушка, вода, піта.
Отже,
Що, поїхали? Що ти будеш різати?
я буду займатися овочами, будь ласка.
Овочами?
Ліля бере на себе перець та нут. Нут вже взяла.
<laughs> Ну, взяла вже, слухайте, ну це ж дуже корисно. Взагалі, ви знали, що нут вирощують в країнах Близького Сходу з давніх давен. Це дійсно багатий вітамінами, мінералами і клітковиною продукт.
Да. От ти сказав,
Такий приємний в нього, знаєте, горіховий присмак.
Та.
ти сказала Близький Схід, а ми от так і будемо, в такому направленні будемо робити наш рагу.
Угу.
Вот такий він буде схожий на арабську, або, можна сказати, на єврейську їжу.
Скажіть, будь ласка, це щось з вашого родинного столу?
Ні.
<laughs> Приємно, коли чоловікам є про що поговорити.
Дякую за таку відповідь.
Це було найкоротше інтерв'ю <laughs> від Чаби Бакоша.
Да.
Ну, креативність мікрофону, Костя, ну.
Кулінарний журналіст.
Креативність мікрофону зашкалює.
<laughs> Так, що нам потрібно?
Давай.
Цибуля порей,
Цибула порей.
Є.
Давай
яку ми зараз будемо смажити на вершковому маслі.
в вершковому маслі.
Це обов'язкова умова.
Я завжди використовую вершкове масло.
А я знала, що ти завжди і вершкове, і ще й звичайне.
І, ну, ні, вершкове і этот, я користуюсь вершковим маслом і оливковим олією, і смальцем. Смалець дуже підходить.
Я знаю, що ти любиш їх змішувати, а зараз ми просто на вершковому маслі, правильно?
Да. Давай, перекидай.
Так, Костю, не пересмаж, будь ласка.
От нарізай, будь ласочка.
А як його нарізати?
А як хочеш. Можеш так по полосочками.
Смужками. Смужками, так.
Смужками, да. Все. Трошки треба припустити лук порей, цибулю порей, а потім будемо додавати курицю.
Є. Так.
Курятина, типа, нормально, але я більше люблю красне м'ясо.
Тому ми готуємо з
Лосось.
Телятину,
курятини.
А.
телятина, ну, як і ти.
<laughs> Телятина, ягнятина, баранина.
Все. Ягнятина, да. Припустили, можемо додавати м'ясо куріне.
Так.
Гарно перемішуй.
Добре. Смажимо вже, так?
Я вже брокколі, бачиш, трошечки відварив наполовину, да.
Ще брокколі треба.
Давай поки.
Ну, тут треба час, бачиш, треба час.
Треба, треба.
А скільки треба перцю, да?
Та я думаю, що половину достатньо буде.
Угу.
От додаємо от сюди один зубчик чесника,
Там вже більше половини.
Угу.
поки Лілечка не бачить.
Що ж, ну, якщо вона не бачить, якщо ти про це кажеш?
І будемо використовувати
Не бачить, але чує.
Такий собі.
Я вже звикла, що Чаба додає часник.
Заховав.
Ну, що ти зробиш?
три приправи.
А, смачно.
Чорний перець, зіра, щоб трошечки підчеркнути от арабський стиль, і обов'язково коріандр.
Так.
Знаєте, скільки навіть стою на цій кухні нашій ранку вдома, поряд із Чабою, все одно нічого не запам'ятовую з цих приправ. От я вдома не користуюся приправами. От не знаю,
Взагалі?
Ні, ну база якась сіль, перець, да?
майже ні. Сіль, перець, максимум, і то перець не завжди.
А чого?
Мені подобаються страви от в чистому вигляді, які вони є. Для мене от приправи, вони не розкривають смак страви, а вони як наче його забивають. Ну, може, я не
Не знаю.
А ну, паруйте.
права.
Я не знаю.
А ну.
Я дуже люблю.
<laughs> У вас мікрофон змінюється просто.
Я дуже люблю, ну, приправи. У мене дуже, дуже багато приправ, так що я завжди використовую.
Да, я знаю, я ж не.
Що таке?
Дякую. Ще є запитання?
<laughs>
Давай, мішай.
Кулінарний журналіст телеканалу Дім, рубрики «Кухня».
Да. Все, давай трошки додаємо.
Костянтин Октябрьський?
Можеш закинути перчик.
Як Костянтин, якийсь Костянтин Рагу. Або
Трошки чорного перця.
Ну де ж трошки? Ти кажеш трошки і сиплеш того перцю.
Римський тмін, зира. Да.
Зеро.
І коріандр.
Ні, ну смачно.
Як можна по-інакшому коріандр сказати?
Смачно.
Семена кінзи, да.
З.
Це те, що я не люблю, правильно?
Да. Ну, ти вже любиш.
Да, я вже люблю.
Ми намагаємося тобі.
Я
Додаємо обов'язково
виховати в мені смак.
Так.
<laughs>
трошки.
Слухай, ну в нас ще тут м'ясце не досмажилось.
Ну, зараз вона досмажиться.
Ну, по-перше, це красиво. Подивіться поєднання кольорів.
Ну, яскравий, да?
Щас ще, да, зараз ще ми додамо брокколі і все.
Брокколі, да, я вже відварив.
Просто.
Да. І будемо додавати трошечки нута.
Вже треба?
А що ж можна? Це ж рагу. Все.
Тобто.
Брокколі потім, щоб вона не поламалась. І що? Що будемо додавати? Бачиш?
О,
Це тахіна. Це кунжутна паста. Його можна і вдома самому робити. Береш оливкову олію, смажиш кунжут, семена кунжута, і потім його перебиваєш.
логічно. Добре.
<laughs> На юморі, Костянтин.
Просто.
Додаємо трошки лимона.
О, а ну дай.
Угу.
Ну, це смачно.
Все, смачно.
Ну, дай понюхати.
Це смачно, да.
От так вона смажиться, бачиш?
Ну, смачно, реально.
Да.
Треба тепер його посмажити, аби пішла.
Треба гарно посмажити, треба його, ну, випарити зайву вологу. А поки можемо нагадувати рецепт. Рецепт.
Рецепт курячого рагу з овочами і нутом. Броколі зваріть до напівготовності, цибулю порей припустіть на пательні. Покладіть шматочки курятини, броколі, перець, часник, нут, приправи. Додайте зелень і тахіну. Обсмажте все разом. Подавайте рагу з пітою і лимоном.
Ну що, давай от сюди перекидуй брокколі, да?
Отже, ще брокколі? А, може, не потрібно?
Його треба трішки просто нагріти.
Ой, красиво, красиво.
Нагріти, да.
Все, давай.
А ти обирай тарілочку, Лілечка.
Вже обрала, не обрала.
Да.
Яку треба?
А допоможи мені забрати все.
Хватить, хватить, хватить.
А чого? Воно не буде зайвим, буде смачно.
Да?
Ой, вже слина пішла.
Ну, нехай. Додали трошки тахіну.
Це дуже смачно.
О.
Це дуже смачно.
Підійде така тарілочка? Ну, подивись.
Да, підійде.
Мені здається, ще,
А давай этот... давай возьми вот эту красивую.
Не підійде.
щоб воно ще більше здружилось.
Давай этот, нарви, будь ласочка, кінзушку.
А така? А така підійде?
Вот такая підійде, да.
Фух, догодила.
Давай, клади. Клади.
Догодити майстру, знаєте, то задачка із зірочкою.
О, особливо, коли він лідер кулінарних думок, це дуже важко. У нього є своє бачення, розуміння.
Вот. Красиво. Вот смотри. Да. Так. І обов'язково кінзушку.
Я.
Я хотіла сказати, обов'язково виделку.
Віделку. І треба трошечки острого перця. Вот так. Опа.
Ой.
От.
Ну, красиво. Костя, несеш
Красиво.
Та
виделочку?
І зазвичай його їдять з пітою или з какой-то ліпішкою.
немає, немає, немає. Ліпішкою.
Да.
Друзі, смачного.
Добре, смачного.
Смачного, будь ласка.
І сміливіше використовуйте ось такі от відкриття кулінарів, як нут в поєднанні з курятиною, з брокколі і з овочами.
І з овочами.
А ми продовжимо тему давнини і відкриттів у Перу.